Друзі, всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Прийшов час зривати, зрізати ананас. Він вже достиг. Запах стоїть неймовірний. Якраз у дружини через пару днів день народження, буде їй подаруночок. Ого. Важкий. Зараз я його трошки підріжу. Так, щоб это. І хочу зважити. Ну, где-то кіло сто сімдесят. Без верхушки. Так що це третій ананас з верхівки. Кожні, кожні три роки в листопаді я збираю отакі, отакі от ананаси. Так що бажаю всім вирощувати такі ж ананасики. Всім до побачення.